Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про базову соціальну допомогу. Я сьогодні хочу відповісти на питання, яке ви мені задаєте стосовно того, коли ж звертатися людям, які набули необхідного віку, так, але не мають стажу, тобто не можуть вийти на пенсію, коли їм звертатися за призначенням базової соціальної допомоги. Тобто це потрібно було робити вже 1 липня 2025 року чи з 1 жовтня 2025 року. Відповідь на ці питання міститься в постанові Кабінету міністрів України за номером 371 від 25 березня 2025 року та в додаткових роз'ясненнях від Пенсійного фонду України. Я хочу нагадати, що відповідно до положень даної постанови з 1 липня цього року базову соціальну допомогу можуть отримати родини, які на дату звернення за призначенням виплати є отримувачем або державної соціальної допомоги малозабезпеченим родинам, або ви отримуєте допомогу як багатодітна родина, або ви отримуєте з боку держави допомогу як одинока мама, та мова йде про тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів та не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме. Пам'ятайте, що якщо в такому випадку чоловік вам не сплачує аліменти, так, ухиляється від сплати аліментів, немає можливості отримувати, або місце проживання його невідоме, ви маєте отримувати тимчасову праву державну допомогу. Але з 1 жовтня 2025 року до даного експериментального проекту також зможуть долучитися інші категорії громадян, так і інші громадяни нашої держави, якщо матеріальне та соціальне становище потребує додаткової підтримки з боку держави. Тобто, якщо одночасно із допомогою люди, які не мають права на пенсії, ви отримуєте хоча б один із зазначених вище, про що ми тільки що говорили, 4 категорії видів державної соціальної допомоги, то ви можете звернутися за базовою соціальною допомогою вже зараз, у серпні 2025 року. Якщо ж ви жодних виплат не отримуєте, то в такому випадку звернутися за базовою соціальною допомогою ви зможете вже з 1 жовтня 2025 року. Пам'ятаєте, базова соціальна допомога, так, базова її величина становить 4500 гривень. Це стосується дітей, люди, які мають інвалідність першої та другої групи. Так? Якщо мова йде про людей, які не мають права на пенсію, тобто досягли відповідного віку, але не набули стажу, то в такому випадку вам буде базова соціальна допомога призначатися пропорційно від кількості страхового стажу, скільки ви маєте стажу станом на сьогоднішній день.